Всіх вітаю! Готувала завиванці з горіхово-вишневою начинкою на кефірно-дріжджовому тісті. Ділюся з вами рецептом. Інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Приготування. До пресованих дріжджів вводимо воду, вода, щоб була тепла. І розмішуємо до повного розчинення дріжджів. Додаємо цукор, сіль, ванільний цукор, додаємо яйця, все з'єднали і гарно перемішуємо. Вводимо кефір. Кефір у нас кімнатної температури. І ретельно перемішати до однорідної маси. Додаємо цедру лимона. Цедру лимона додаєте за бажанням. Вводимо розтоплене вершкове масло, масло, щоб не було гаряче. І все перемішуємо. До борошна додаємо розпушувач. В отриману масу додаємо просіяне борошно. Перемішуємо. Борошно вводимо у два етапи. Замішуємо тісто. На тісто додаємо олію. Вимішуємо, щоб тісто вбрало в себе всю олію. Килимок посипати борошном. Викласти тісто на робочу поверхню і продовжуємо вимішувати. Вимішуємо 8-10 хвилин. Тоді тісто насичується киснем і виходить дуже смачним. Тісто вийшло м'яке і не забите. Викладаємо в миску і відправляємо в тепле місце для підйому на 1,5-2 години. Зверху накрити рушником чи харчовою плівкою. Поки тісто підходить, готуємо начинку. Волоські горіхи пропустити через м'ясорубку, пропустити через дрібну сітку. Додаємо ванілін, додаємо цукор і все гарно перемішуємо. Додаємо цедру лимона. Перемішати. Вводимо кип'ячену воду і все гарно розмішати. Накрити зверху харчовою плівкою. Через 20 хвилин плівку зняти. Додаємо консервовані вишні і все змішуємо. Начинка готова. Тісто гарно підійшло, збільшилось в об'ємі. Викласти на робочу поверхню, змащеною олією. І розділяємо тісто на 4 однакові частини.
Кожну частину розкачати качалкою. Розкачуємо пласт. Начинку розділити на 4 частини. Викласти начинку на тісто і розподіляємо. Формуємо завиванці. Згортаємо рулетом. Формуйте так, як подобається вам. Згорнули рулетом, добре защепити краї. І шов у рулеті також защепити. Застелити деко пергаментом, змастити олією і викласти завиванці. Накрити рушником. І залишаємо на 20-25 хвилин в теплому місці, щоб підійшли. Зверху змащуємо збитим яйцем. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі 175 градусів 40-45 хвилин. Все залежить від духовки. Слідкуйте по своїй духовці. Готові завиванці зверху накрити кухонним рушником і залишити на 1 годину. Ось такі завиванці у мене вийшли. Смачні та пористі. Готуйте, всім смачного, хай вдається!